Підтримай українське, постав лайк та підпишись. Всім доброго дня, доброго вечора. Вітаю, вітаю у себе у відділку. З вами, як завжди, пані Світлана, юний Шерлок Холмс, нумеролог, астролог і просто красива жінка. Все вже готове. Як ти любиш, як ти замовляла. Сьогодні я дозволила дати трішечки 5 капель. Сама зрозуміла чого, так? Бейлісу, Бейлісу у кавку. Дуже смачно, дуже солодко, але шкодить здоров'ю іноді можна, так? Побалувати себе. Бо в нас така буде сьогодні трошечки страшненька історія, щоб ти не упісалась і не укакалась. Того по 5 капель. Якщо ти бажаєш підтримати мене кавкою, ссылка буде в описі під відео на BuyMeCoffee від 40 гривень, від 1 долара. Велике, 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 велике дякую всім, хто вже підтримав мене кавусею, капучинком. Дякую вам. Так, замикаємо оченята, сідаємо у літачок і летимо з тобою в Гонконг. Цю історію розслідувала не я, тому що коли вона сталася, я була, навіть мене не було. Ця історія трапилась 96-го року, я з 97-го. Але я проходила практику у Гонконгу, і мої старші колеги розповідали мені цю історію. Історія буде називатись «Голова в іграшки Hello Kitty». В моєму дитинстві, не знаю, як в твоєму, іграшка була дуже-дуже популярна, це таке, не знаю. Чудо іноземне закордонне було. Про нього знали всі, але ні в кого його не було. Ну, напевно, може, у когось і було, в мене не було. Я тільки на картинках бачила колись. Ну, коротше, історію розказую. Виходить 96-го року у відділок приходить малолітня дівчина 14 років і говорить моїм колегам, що вона бачить привида. Так, привида молодої жінки, яка зв'язана желізними прутами, проволокою, з розірваним ротом, вся в крові і постійно кричить. Ну, зрозуміло, що мої колеги подумали, що вона не в своєму розумі або під чимсь, під забороненими речовинами, і хотіли її вигнати. Але вона сказала, що вона причетна до смерті цієї жінки і готова це доказати. Тоді мої колеги зацікавились цією історією. Ну і розповідаю саму історію. Головна наша героїня, їй було 16 років, коли батьки вигнали її з дому.
В ті роки в цій країні було, не знаю, як зараз, я вже там давно не проживаю, але в ті роки, 96-ті, 90-ті, коли дитині стукнуло 16 років, батьки виганяли її з дому, відпускали в свободне плавання, да? Неважно, чи дитина готова до цього, не готова, отака у них традиція. 16 років все. Вон двері, вон ой, з хати. Радь собі в житті, як хочеш. Ну і її батьки також вигнали. У неї був дуже слабкий характер, вона була дуже покладиста. Тобто зманіпулювати нашою головною героїнею було дуже легко. Вона дуже швидко влилася в погане товариство, в погану компанію, де почала вживати алкоголь, заборонені речовини та займатися проституцією. Так. Там вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, який був старший від неї на 10 років. Вона вийшла заміж за нього, в нього була квартира своя, вже радує, але він теж вживав речовини. Тобто вони разом вживали, і навіть коли вона була вагітною, вона вживала і займалася проституцією далі. Тобто чоловіка це все влаштовувало. Головне, щоб було на дозу, напевно, так. Неважно, чим жінка займається. Сусіди постійно говорили, що чули крики бійок, крики за лишні пару грам заборонених речовин, хто це прийме, отак. Поняла? Бійка за речовини була. І от коли вже народився в неї син, грошей, які вона заробляла на дворі, не вистачало. Чоловік, я так розумію, не працював, він тільки був нахлєбником, коротше. І вона влаштувалась вже в нічний клуб типу хостес. Ну, самі ми розуміємо, що воно за хостес там, в караоке клуб. Хостес, хостес. І там в ті роки дуже часто збиралися мафіозі, бандити 90-х. І один з главарів однієї банди був постійним клієнтом її. Але це її не встримало, щоб вкрасти в нього гаманець і баблішко. Звичайно, бандюган замітив це, побив її дуже сильно і сказав: віддавай гроші. Вона йому повернула відразу гроші, але він сказав, цього вже замало і ти винна мені відсотки. Кожного дня від цієї суми буде 5%.
Вона старалась віддати, приймала дуже багато клієнтів в день, навіть купляла собі менше заборонених речовин, щоб віддати, але цього було мало. Бандюган багато разів попереджував, що якщо вона йому не віддасть вже ці відсотки, значить, ну, будемо по-іншому розмовляти. І одного дня вони вирішили своєю бандою її викрасти. План був такий, щоб вона вже приватно для них працювала проституткою і заробляла на ці відсотки. Але щось пішло не так. Коли вони її похитили, привезли на свою квартиру, вони передумали. Вони вирішили гвалтувати її самі, бити, знущатись. Жінку прив'язали желізним прутом до батареї, тушили об неї недопалки. Коли жінка була при тямі, вони просили їй казати, що їй це все подобається і що вона сама просить, щоб її припалили недопалком. Коли жінка втрачала свідомість, то знущання припинялись, бо так було їм не цікаво, коли вона була не при свідомості. В цій тусовці, в цій компанії була наша героїня, яка прийшла у відділок. Їй 14 років, і вона зустрічалася з головою цієї банди, який старший від неї на 25 років. Тобто попахує тілом на букву П. Ти поняла? Коли дорослий чоловік зустрічається з неповнолітніми на букву П. Я не знаю, чи можна говорити таке слово погане, але ми краще не будемо говорити, бо платформа такого не любить, напевно. Звичайно, мої колеги питали у цієї дівчини 14-річної, чи приймала вона участь в знущаннях. Вона признала, що так, повністю приймала, знущалась над нею. Недопалки кидала в неї. Коротше, поняла, так? Але в зґвалтуванні вона не брала участі, тільки спостерігала. Коли ми спитали, чому вона це робила, а вона казала, що вона приймала заборонені речовини, і в той момент їй казалось це прикольним. І не казалось чимось таким страшним. Але я в це не вірю, ну все-таки заборонені речовини відпускають колись, вона ж не постійно під ними була. 24 години на добу. Коли ти вже не під впливом речовин, ти що не розумієш, що воно робиться в житті.
Перед тим, як вона взагалі почала розповідати історію, вона заключила договір з поліцією, що в неї буде цей, не алібі, а як він називається, мандат про недоторканність. Тобто її не посадять, вона допоможе слідству, покаже, що і як розкаже, але її не посадять. Таке, навірно, до сих пір практикують, я не в курсі, але колись таке практикували, це 100%, це я знаю. А ще ми, коротше, їй ще, коли банда хотіла вийти з дому по продукти, не знаю, ну, коротше, виходили вони з дому, вони втирали в її рани сік з лимону, з лайму, щоб у неї все боліло, а ще цей перець, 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 щоб вона не могла рухатись, що якщо вона захоче все-таки втекти, щоб у неї от ці рани дуже сильно боліли. Хоча мені здається, що вона фізично не змогла б цього зробити. Коли банда поверталася з продуктами, продукти вони купляли тільки собі. Жінку вони заставляли їсти свої фекалії і пити сечу. Я ще серйозно кажу. Тобто це не шутки-прибаутки, це серйозно. Так написано було в рапорті. Мені погано стало, коли я це прочитала. Але от таке в житті буває. Буває таке в житті, такі жорстокі демони, а не люди. Жінка протрималась рівно місяць, і вона вмерла. Коли бандюгани зрозуміли, що вони трішечки переборщили, м'яко скажучи, їм треба було позбавитись від тіла. Вони вирішили порізати її на шматки. Ці шматки варити в каструлі, щоб м'ясо відходило від кісток легше. Деякі частини тіла вони викинули через вікно, але їм це погано вийшло, бо вони попадали на козирьок будинку. Деякі вони вивозили десь в ліса, не знаю, до канави десь. І залишилась голова. Тобто, типа черепушка цієї жінки. Я не знаю, чому вони так це зробили, що треба мати в голові. Але голова цієї банди був фанатом Hello Kitty, і у нього було багато іграшок, отаких великих, поняли? Це Hello Kitty. Він розпоров одну іграшку і запхав череп жінки в цю Hello Kitty. Це жах, це жах. І коли ця 14-річна дівчина привела моїх колег до квартири, в них були маски на морді. Але там стояв такий сморід, і навколо цієї Hello Kitty були оці трупні мухи. Поняли?
Вона зразу показала на цю іграшку, вони вилучили це все і показала, де ці органи на козирку були. Суд присудив цих злочинців до смертної казні. Супер, дуже задоволена. Але вони спочатку казали, що хтось пише, не звертай увагу. Я, як завжди, забуваю виключити звук. Що вони її не вбили. Вона працювала в них як проститутка і просто взяла дуже багато заборонених речовин і вмерла від передозування. Але ця дівчина підтвердила все, показала, так що не було підстав їй не вірити. Плюс в цьому маленькому великому місті ця банда була дуже популярна, всі про неї знали. Ось так. А саме мене більше вибісило, знаєте що? Що після її смерті з'явився якимсь чином її чоловік і каже, що він дуже задоволений з вироку. Вопрос на мільйон, питання. Хто хоче стати мільйонером? А де ж ти був, коли твоєї жінки місяць не було? Знаючи, що вона працює проституткою і вкрала гроші для тебе у голови банди. Суд віддав дитину батьку. Я б не віддавала ніколи в житті, мені здається, вже краще дитині буде в дитбудинку або в якійсь іншій сім'ї, яка дійсно його полюбить, чим з таким батьком. Але що ж я можу? Нічого, я тоді ще не була при службі. Так що така у нас була страшна, дика історія особисто для мене. Отак. Кавку ми з тобою вже допили. Так. Тут Бейлісу вже майже нема, але ти допий все рівно. Зігріється, на дворі зима, зима холода. Якщо ти бажаєш підтримати мене кавусею, ссылка, лінк буде в описі під відео. Buy me coffee від 40 гривень, від 1 долара. Дякую всім, хто мене підтримав. Зустрінемося з тобою наступного разу в страшних, містичних, можливо, кримінальних історіях. З вами була пані Світлана, юний Шерлок Холмс, просто красива жінка. Цілую. Бувай!